Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми в Лавіні на шопінгу. Перше, куди ми з вами зайдемо, це магазин RESERVED. За 1300 гривень можна придбати жакет без рукавів в жовтому кольорі на трьох гудзичках. 1200 коштує червоний сарафан з бантиками на бретельках. 400 гривень боді без рукавів в блакитному гарному кольорі з квадратним вирізом. 1000 гривень коштує чорна сукня, резинка на спині є, об'ємні рукавчики короткі, V-образний виріз. 1000 гривень коричнева сукня з довгим рукавчиком, але він прозорий, такі камінчики оздоблені навколо вирізу і коротка спідниця. 1000 гривень сукня з коротким рукавом, V-образним вирізом і принт лимончики. Дуже літня сукня. 1400 гривень синя сукня з коротким рукавом, зроблена як сорочка, є також пасок та довга спідниця. 700 гривень коштує біла сукня, дуже літня, бретельки і також коротка спідниця. 700 гривень синя сукня без рукавів, вона в смужку, також є зав'язки та резинка на талії. 900 гривень коштує бордова сукня з принтом білим, короткий рукавчик, тут V-образний виріз та довга спідниця. 1400 гривень жилетка в блакитному кольорі з такими чорними бусинками. 1900 гривень сукня, зверху вона коричнева, а спідниця в неї біла, довга та класна. 1200 гривень в'язана маєчка на бретельках. Ажурні тут бантики також є і ажурна вона знизу. 1800 гривень синя сукня, в неї йдуть зав'язки на шиї, також трояндочка біля шиї, ну і довга спідниця. 1300 сині шортики з пояском рожево-блакитним. 1900 гривень сукня з бретельками, V-образний виріз і також паєтками є оздоблення. 1100 біла сорочка в крапинку чорну і зав'язується на бантики. Тут довгий рукавчик з резинкою на кінці. Окрім такого варіанту є ще в квітках. 1000 гривень футболка в синьому кольорі з білою окантовкою.
1700 сарафан в чорному кольорі з вишеньками, V-образний виріз. 700 гривень сорочка з довгим рукавом з квітками. 500 гривень біла сорочка з довгим рукавом в мінімалістичному стилі. 200 гривень топ в червоно-рожевих тонах з надписом. 560 гривень спідниця коротка з бісером. 460 гривень чорні балетки. 600 гривень капелюшок на літо. 560 спідниця в білому кольорі з чорною окантовочкою. 460 футболка біла з прозорим візерунком в дірочку. 400 гривень блакитне боді з пишними рукавчиками. 360 бордова футболка, на якій є бусики. 360 гривень футболка з об'ємними рукавчиками. 700 гривень сорочка біла з морським принтом. Тут є такі ракушки в синьому кольорі. 700 гривень вільна біла сорочка. За 1000 гривень леопардове взуття на маленькому підборі. 800 гривень чорна сукня з довгою спідницею та коротким рукавчиком. 1200 коричневе худі, воно дуже приємне на відчуття, є ще в молочному кольорі. 1500 біла сорочка з довгим рукавом з вишеньками. 1400 коричневий сарафан. Є ще рожевий колір та чорний. Зараз зайдемо з вами в DEFACTO, подивимося, що тут є. 400 гривень поло в смужку чорно-біле.
Також за 400 гривень синьо-біле поло. 900 гривень сукня в жовтому кольорі з коротким рукавчиком та довгою спідницею. Є ще поясок на талії. 350 біло-рожевий топ. 400 гривень ніжна м'ятна сукня з коротким рукавчиком та короткою спідницею. 400 гривень сукня в смужку, синьо-біла з рукавом 3 четверті. 600 гривень сукня біла із яскравим принтом у вигляді квіток. 700 блузка в біло-чорному кольорі. 1100 пудрова сукня з квадратним вирізом, короткою спідницею. 700 гривень сорочка з коротким рукавом в синьому кольорі, і до неї ще можна підібрати ось такі шортики, які зав'язуються на талії. Також є резинка у них, коштує 600 гривень. 1700 бордова сукня з комірцем і також пояском на талії. 1300 білий літній сарафанчик. 1700 літній сарафанчик з морським принтом. 1000 сорочка топ в жовто-блакитному кольорі. 700 гривень сорочка з орнаментом. 1500 звичайна базова сорочка в тілесному кольорі. 700 гривень сорочка в рожевому приємному кольорі. 800 синя сорочка з коротким рукавом. 600 гривень рожева сорочка з коротким рукавом та комірцем. 700 гривень яскрава сорочка з різними малюночками, лимончики, бокальчики. 700 гривень біла спідниця довга. 300 гривень звичайна біла базова футболка. Загалом тут є дуже багато різних футболок з різними вирізами. Ось, наприклад, є така рожева за 169 гривень, за 199 гривень топ. 400 гривень футболка в коричневому кольорі з принтом. 500 гривень сорочка без рукавів в білому кольорі. Зайдемо з вами ще в ZARA, подивимося, що тут є. Наприклад, за 900 гривень приємного кольору топ.
500 гривень білий топ на бретельках, також йде резинка на талії. 400 гривень футболка смужку з комірцем, чорно-білий кольор. 2500 гривень гарна біла така молочна сукня, в неї дуже гарна спинка, така кружевна. 1600 гривень сукня в коричневому кольорі на бретельках. 1600 біла сорочка з тілесними такими вставочками. 1500 дуже гарна сукня, яка є в трьох кольорах, є білий, коричневий, чорний. Мені дуже сподобалось, як тут виконана талія. 3000 гривень дуже гарна сукня, в горошок, вона зав'язується на шиї, V-образний виріз в неї, ну і також довга спідниця. 1050 гривень топ, який зав'язується на шийці, він є в двох кольорах, наприклад, ось коричневий, ну і також білий. 1600 біла футболка без рукавів і з комірцем. 1200 жовтий топ без рукавів. 850 білий топ, який взагалі без рукавів. 1600 срібний топ на бретельках. 1400 жовта сукня з квітками. 700 гривень тілесний топ з V-образним вирізом та без рукавів. Окрім такого кольору, є ще коричневий та чорний. 850 жовтий топ, у якого йде резинка на талії. Ще є такий самий топ в рожевому кольорі і також в синьому. 1050 звичайна сорочка з довгим рукавом, біло-рожева. 1300 піджачок з коротким рукавчиком в рожевому кольорі. І також є ще в блакитному. 1500 в'язана сорочка з коротким рукавчиком, червоно-рожевий колір. Ну а зараз ще зайдемо в H&M.
580 гривень футболка з ажурним вирізом на грудях. 680 гривень білий сарафан на бретельках з резинкою на грудях. Є ще такий самий, але в смужку, блакитно-білий. І також ще білий з квіточками блакитними. І ще є жовтого кольору. За 800 гривень мені сподобалась така блузка на одне плечико. Як на мій погляд, то дуже гарно це все поєднано і виглядає. 1150 гривень блузка з коротким рукавом в фіолетовому кольорі. Топ за 680 гривень на бретельках. 800 гривень поло в синьо-білому кольорах. 680 майка в білому кольорі з квітками на грудях. 800 гривень чорний топ з V-образним вирізом на бретельках. 680 чорний топ на гудзиках. 680 сарафан в смужку синьо-білий. 1150 чорна сукня з коротким рукавом, поясом на талії та короткою спідницею. 680 звичайна майка рожевого кольору. Є ще така сама, але в бордовому. 1330 гривень сорочка з довгим рукавом в коричневому кольорі. 800 гривень блузка з коротким рукавом та з лимончиками. 880 гривень дуже літній сарафан з лимончиками. 880 кофтинки є в бордовому кольорі, а також в синьому на гудзиках. 1330 гривень сарафан на бретельках з довгою спідницею та резинкою на грудях. Чорна жилетка за 1800 гривень. За 800 жилетка бордова з V-образним вирізом. 880 сорочка біло-синя з комірцем білим і довгим рукавчиком. 800 гривень сорочка без рукавів з V-образним вирізом. 1320 чорний піджак.
1800 сукня в коричневому кольорі строгого стилю. 1150 сарафан на бретельках з резинкою на грудях, довгою спідницею, є в такому кольорі жовтому і також ще в чорному. 880 коричнева жилетка. 750 літній топ з квітками з вирізом під грудьми. 400 гривень топ в синьо-білому кольорі на бретельках. Ну і це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну і бувайте до наступних зустрічей на шопінгу.